І всім привіт! З вами знову я, demondroid двадцять п'ять K. І сьогодні зі мною Блінчик двадцять чотири К та Ілля тридцять три К. Наша команда називається Альтера. А який смисл відео?
Я не знаю. Давай покажемо штаб-квартиру.
Ми ще й не достроїли, вийде на другий етаж.
Так, ну, пішли. Ну, щось тут не густо.
Да. Богдан, іди сюди, покажеш. Ми ж, кстати, запись не виключили. Ну, якось так все.
Ну, хіба що.
Що хіба ж?
Ну, хіба що я тут стою.
Да, да, да.
Ми тут стоїмо.
Так, добре. Значить. м, Тепер я хочу, щоб спершу привітався. Е, ну, Блінчик, скажи привіт, як тебе звати?
Короче, всім здорово в реальній житті. Ми поки що в ігрі. Е, не знаю, що мені казати. Бла-бла-бла. Бля-бля-бля.
Так, все, тепер Ілюша, кажи, як тебе звати, тільки розвернись на Богдана, а не дивись в п'яту точку, як Ярик. Привіт, скажи, Ілюша. Ілюша з Діскорда вийшов, все понятно. Ярик, ти чуєш Ілюшу?
Нет.
Ілюш, в Діскорд зайди. Включи мікрофон, виключи. Боже мій.
Що, в смысле?
Богдан, напиши йому. А він не поняв, чи це я, чи Богдан пише.
Так, ладно. Ем...
Він з Діскорда вийшов просто. Значить, привітаюся за нього. Його звати Ілюша, а його нік Ілля тридцять три К. Якесь неудачне відео вийшло, може.
Я думаю, що мене колись хтось бачив, напевно.
О, Боже.
Мене звати Ярик.
Ага. Він ді- мікрофон включити не може. Ось він, да, оце Ілюша. Вийшов із Діскорда і не може включити мікрофон. Він, він тільки один день Діскордом пользується, він не понімає як.
Телефону зайди в Дискорд.
Та я ж. Як можна ще зайти в Діскорд?
Я тобі даю п'ять секунд, або я тебе застрелю. Ілюша, ти на мушці.
Та він не чує тебе.
Раз. Поїхав. Нет, не надо.
Все рішається дуже легко, правда, Богдан?
Ой. Не случайно.
Так, ну, от таке от вийшло відео, ми вже привіталися. Ну ладно.